За минулу добу росіяни сто дев'ятнадцять разів обстріляли Херсонщину, випустивши шістсот тридцять вісім снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, дронів та авіації. Поцілили у житлові квартали. Загинули троє людей, одинадцять людей поранені. По місту Херсон ворог випустив дев'яносто один снаряд. Там постраждали двоє дітей, п'ятнадцятирічний хлопчик та одинадцятирічна дівчинка. У підлітка травмована голова, нога і спина. А у дівчинки діагностували поранення обличчя та гостру реакцію на стрес. Їх доставили до лікарні. Прямим влучанням снаряда вранці агресор майже знищив дитячу бібліотеку в обласному центрі. Головне, що люди не постраждали, а стіни обов'язково відремонтуємо, написав у соцмережі голова військової адміністрації Олександр Прокудін.
І Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, знову потерпає Бериславська громада, Херсон самий, обстріли не припиняються. Про бібліотеку ми вже згадали, про поранену жінку так само акцентуємо. Відомо, що е, триває процес евакуації дітей. Розкажіть більш детально про це і про минулу добу.
Так, дійсно, росіяни знову гатять по Херсону. Є е, відомості про скидання з дрону по е, знову в Бериславі. Там отримав важкі поранення чоловік, е, який також рухався біля одного з е, магазинів в центрі, отримав поранення руки, важке, доправлено до лікарні, перелом обох кісток зараз діагностували. Щодо ранкового обстрілу, не тільки обстріляна була бібліотека обласна дитяча, як, до речі, як написала в своєму дописі Євгенія Вірліч, це місцева журналістка Кавун Сіті, там якраз працювала е, дружина колаборанта Стремоусова, за, за іронією долі. І продовжують нищити бібліотеки за останній час і обласна, і та, і та зазнали дуже важких сильних поранень. На щастя, саме в дитячій бібліотеці не було книжок. Тому, а стіни дійсно ми відновимо. Тому щодо дітей, то вже зараз є гарні новини, вже шістсот двадцять чотири дитини з восьмисот евакуйовані, залишається близько ста сімдесяти на територіях, де обов'язкова евакуація дітей, ну, сімей з дітьми.
Ви кажете, стіни відновимо. Ну, стіни відновимо не зараз, не відразу сьогодні після обстрілів Херсон починає відновлювати, а людям треба далі жити, жити і працювати.
Звичайно, звичайно. Ну, ми...
Це, звичайно, гарна фраза, але ж знову-таки треба говорити про реалії. Скажіть, будь ласка, зараз Херсон, весь і дотичні містечка перетворює ворог на, по суті, полігон для будівельного сміття. Куди все це вивозиться? Тобто кількість полігонів відповідно, навіть ці понівечені шибки, ці плити, вони вивозяться, і спецтехніка, я розумію, це потреба номер один, тому що окремі херсонські громади, вони там пишуть, Білозерська військова адміністрація, що нам от передали екскаватор. Я так розумію, екскаваторів багато зараз на Херсонщині не може бути. Чи ви теж скажете, що всього достатньо, ви знаходите їх?
Дивіться, це розширення полігонів почалося ще тоді, коли після почалось відновлення після руйнації росіянами Каховської ГЕС. Дуже багато було сміття. І саме тоді почали розширювати кількість полігонів і переробки сміття. І їх зараз достатньо, тому що тоді дуже багато було, там просто тисячі, десятки тисяч тонн вивозилось кожного дня саме сміття, яке нанесла велика вода. Зараз, звичайно, цього сміття менше, хоч і постійно руйнують. Щодо екскаваторів, то нам допомагають, продовжують допомагати міжнародні організації, доправляють, а ми вже перенаправляємо, чи щось залишається тут на допомогу, щось перенаправляється в громади. Там нещодавно там в Високопільську громаду, в Великоолександрівську громаду були доправлені такі велика техніка на допомогу, і ось в Білозерку, нещодавно також в Дар'ївську привезено було, щоб також там йшли роботи. І як тільки нам надають ці потреби, ми ці потреби передаємо нашим міжнародним донорам, і донори розглядають і направляють, коли воно є.
А за рахунок чого полігони збільшуються? Чи якісь орні землі, які раніше засівалися, це там вирощувалося щось? Тобто що це за території? Які території зараз перетворюються на полігони? І ви кажете, полігони для переробки сміття. Так сміття не переробляється в Україні, це лише якісь там поодинокі випадки, у нас же немає системи.
Тут же перш за все треба розуміти, що це ось коли зруйнована будівля, так, є бригади, які переробляють там в всіх населених пунктах, де більш безпечно переробляють ці будівлі, перш за все, на матеріал, з якого можна також будувати, також ладнати. Це і, і там шифер, який не, ну, ще не, не зруйнований, ну, грубо кажучи, не пошкоджений. І перш за все це е, такий кирпич, якого дуже багато, і його очищають люди і, і потім використовують також для того, щоб можна було о, будувати чи заді, за, ну, заділувати, заробляти якісь діри в домівках і просто ладнати. Це є переробка. Звичайно, той технік.
Зрозуміло, дякую, що пояснили, пане Олександре. Зрозуміло, тобто використовуємо по максимуму те, що не зруйновано.
Ну і буквально хвилина лишається.
Олександр.
На сам кінець є різні повідомлення щодо Олешок, щодо Кринок, щодо лівобережжя, що там динаміка присутня в контексті нашого розширення плацдарму і збільшення сірої зони. Це якось позначається на ситуацію обстрілів Херсону останніми днями?
Ви знаєте, у нас тут така ситуація, динаміка один день менше, один день більше в два рази. Тобто, якщо казати, там попередня доба була близько трьохсот, то ця доба шістсот тридцять вісім снарядів, які прилетіли. І це знову-таки є повідомлення про те, що сьогодні знову використовують авіацію, є запуски авіабомб по Бериславському районі, зараз уточнюються постраждалі та руйнування. Вчора таких авіаційних ударів не було, але було багато дронів.
Зрозуміло.
То ми
Та-та-та. Ну, врешті, з огляду на те, що авіаційні бомби летять з відстані там сорок кілометрів, то треба буде вже до цього питання повертатися тоді, коли наші сили просунуться щонайменше на сорок-тридцять кілометрів, і вже далі буде, напевно, більш спокійніше Херсон і Херсонщині. Дякуємо вам, Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А.